Мені надіслали смачні новинки від Київського кондитерського комбінату. Вони ще всі закриті, я не пробувала жодної, тому буду робити це з вами. Взагалі, правильна назва цих тістечок – це птіфури чоко. Давайте пробувати. Тут такий наборчик з таких навіть цукерочки, я б сказала. Взагалі, це какао-бісквіти із начинками. Боже, вони прям пахнуть какао. Така цукерочка. М-м-м. Знаєте, на що це схоже? Тістечко картошка. Геть. Наступний смак – це у нас какао-бісквіт з карамельною начинкою і хрустким арахісовим крокантом. Дивіться, яка краса. М-м-м. Горіх і солона карамель. Дуже вершкова солона карамель. І останній смак – це випробування для мене, бо я не люблю кокос у будь-яких його проявах. А у нас тут какао-бісквіт з ароматною кокосовою начинкою і кокосовою стружкою. Наче домашні кокосові цукерки. Як людина, яка не любить кокос, кажу, що це смачно. Тут не хімозний кокос. Ну, реально вкусно. Мені начинка дуже подобається. Від себе я точно можу радити ці класні новинки. Це реально смачно. Бісквіт дуже пропитаний, мокрий, м'якенький. Начинка вершкова, класна. Ну, коротше, я в захваті.